Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт усім! Мене звати Ірина Закришка. Сьогодні вам розкажу погоду <laughs> в Тернополі. У Тернополі шостого серпня ясному ранку прийде на, на зміну хмарна погода, яка утримається у місті до самого вечора. У другій половині дня очікується дощ із грозою, який йтиме до самого вечора. Температура повітря в день плюс двадцять п'ять — тридцять один градуси, а вночі двадцять два — двадцять чотири градуси тепла. Тернопільщині шостого серпня, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погона, погода зміниться е, вже всередині дня, і небо вкриється хмарами, які протримуються е, до вечора. Удень очікується дощ із грозою, увечері дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс двадцять три — двадцять шість градусів, а вночі двадцять — двадцять три градуси тепла. Передаю привіт всім, хто мене знає.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.